Огляд на валізу від французького бренду Delsey, модель під назвою Clavel. І так, це дуже крута модель. Зараз розберемося чому. По-перше, вона зроблена з поліпропилену. Сам матеріал вдаростійкий. І до того ж, якщо побачите, зовнішня поверхня є матовою, є глянцеві вставки, але вони трошки поглиблені, щоб ваша валіза зберігала гарний зовнішній вигляд. І так, по основам. Є чотири розміри. Найбільший розмір є гігантом. Важить, до речі, всього чотири і п'ять кілограма, а при цьому має об'єм сто тридцять шість літрів. Тобто це вам дасть можливість помістити з легкістю від двадцяти трьох кілограмів. Нас їх беруть саме для завантаження в тридцять два кілограми. І це дуже круто, тому що це дуже рідкісний такий розмір, і ця модель саме має такий розмір. І, до речі, це ще з закритим розширенням. З відкритим розширенням буде ще чотири сантиметри, тобто максимально кому потрібна валіза для переїзду, то рекомендуємо саме цей об'єм. Далі, що ми маємо? В цих валізах є сховані ручки для перенесення. Бачите, їх буде важко відбити. Так само глибоко і встановлюється ручка для висувна ручка. Ще, до речі, висувна ручка має спеціальне поглиблення і знаходиться ззовні. Тобто при ударах на зовнішню частину їй буде в що впертися, і це означає, що вона буде все одно слугувати навіть після ударів добре. Має по декілька рівнів фіксації. Як бачите, ніжки теж влиті в корпус, і це дозволить вашій валізі з легкістю розміщатися в горизонтальному положенні, не контактувати з поверхнею, і ці ножки за рахунок того, що вони влиті, їх відбити буде крайне важко. Далі переходимо к класичному великому розмірі. Як бачите, це якраз класика для завантаження в двадцять-двадцять три кілограми за рахунок того, що в цій валізі теж є розширення, тому вона теж з легкістю буде поміщати двадцять три кілограми, двадцять-двадцять три кілограми. Отак виглядає з розширенням. Переходимо до середнього розміру, він є дуже містким. Тому кому потрібен місткий середній розмір, я його зараз порівняю з класичною середньою валізою, і ви бачите, він вище, він глибше. І зараз я відкрию розширення, і ви можете подивитися. Якщо в таку валізу класичну середню може поміститися близько сімнадцяти кілограмів, то ця валіза якраз для завантаження до двадцяти кілограмів. Ми говоримо про класичні речі. Так, і ще зверніть увагу, я про ручку бічну не сказав, що вона теж має поглиблення, це означає, що вона мало контактує з поверхнею і її важко відбити. Далі в нас знизу і колеса, бачите, добре поглиблені в корпус, мають гарні чашки, завжди плавно і тихо їздять, і гуми не пожаліли, теж налили достатньо, щоб вони максимально довго експлуатувалися. Далі в нас є тут такі поглиблення для руки, щоб було зручно завантажувати чи переносити саме цю валізу в такому положенні. Однією з фішок цієї валізи ще є Подвійні блискавки Security Zip. Це взагалі патент фірми Delsey. Бачите, вони йдуть отак в два ряди, тобто розірватися їм буде крайне важко при повному навантаженні. І взламати таку валізу теж буде важко, оскільки тут ще й надійний замок прихований у корпус, що теж буде мало контактувати з поверхнею. Всередині ми маємо класичну організацію, це відділення на блискавці з додатковою сітчатою кишенею і ще маленька кишеня під дрібниці і притискний ремінь. І хоч ця організація класична, але тканина відчувається, що якісна, і фурнітура теж. І, до речі, вона вся брендована. Ще є ручна поклажа. Наразі, на жаль, немає можливості вам її показати. Вона взагалі є унікальною з вагою один і дев'ять кілограма і якраз буде для тих, хто шукав максимально легку валізу, оскільки один і дев'ять кілограма це досить рідкісно. І тому ми маємо а, таку модель, яка може підійти дуже багатьом і дуже довго слугувати, оскільки дійсно все якісно від колес до ручок і до пластика, і дуже зручно. Як бачите, кути скошені, щоб їм було важче відбитися. Пластик гнучкий, витривалий, налитий доброю товщиною, щоб не тріскатися. Це все поліпропилен. Вага великої всього чотири кілограми, вага дуже місткого середнього розміру всього три і п'ять кілограма. Це все оптимальні показники, ручки сховані. До речі, ще є така бірка класна, прихована в задню частину валізи. Тому кому потрібна класна валіза, ми дійсно рекомендуємо цю модель і рекомендуємо саме брати її в нашому магазині, оскільки в нас завжди оригінальна продукція, гарний сервіс і можливість дати максимально правильну і якісну консультацію для кожного з наших клієнтів. Обов'язково поставте лайк цьому відео і чекаємо вас в особистих повідомленнях для замовлення цих крутих валіз.